24 травня в міському ліцеї номер 5 відбулося відкриття меморіальних дошок загиблим воїнам-випускникам Вадиму Дідківському, Дмитру Сіренку та Василю Рончинському. На подвір'ї закладу освіти зібралися учні, вчителі та сім'ї загиблих захисників. Участь в урочистому зібранні взяло керівництво відділу освіти та представники міської влади.
Ми сьогодні переживаємо трагічну хвилину. Ми відкриваємо дошки нашим героям, нашим захисникам, нашим воїнам, нашої надії світла. Ті, хто перемагає, хто за нас поклав своє життя, щоб ми сьогодні жили в гарній, світлій державі. Ми віддаємо належне нашим героям, які сьогодні мужньо захищають нашу державу, наш народ, нашу Україну. На жаль, найкращі гинуть. І ми вже з вами, наша територіальна громада, вчора похоронили 113-го героя з початку війни. І, на жаль, ця цифра збільшується і збільшується.
Загиблих воїнів-випускників характеризували як веселих, товариських, відповідальних хлопців. У кожного були свої плани та мрії на життя. На жаль, не судилося. Війна забрала героїв, залишивши біль в серцях рідних, друзів, знайомих.
Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю і мужністю наших учнів, наших випускників Рончинського Василя Миколайовича, Дідківського Вадима Івановича, Сіренка Дмитра Анатолійовича. Сьогодні ми всі повинні дякувати за те, що ми живемо під мирним, тихим, спокійним небом. Дякувати за їхню мужність, дякувати за їх подвиги. Нехай в пам'яті та в серцях кожного з нас залишаться їхні обличчя, світлі, щирі, усміхнені, життєрадісні та веселі. А головне – їх бажання бачити нашу країну вільною, незалежною, демократичною.
Вадим Дідківський народився 1986 року. На початку війни став добровольцем та вступив до лав Збройних сил України. Загинув 17 травня 2022 року в Чернігівській області. Василь Рончинський народився 1984 року. На початку війни був мобілізований. Загинув 10 січня 2023 року у Донецькій області Краматорського району. Дмитро Сіренко 2001 року народження на початку повномасштабного вторгнення вступив до Коростенської територіальної оборони. Загинув 8 березня цього року у Харківській області Куп'янського району.
Хочу подякувати в першу чергу батькам за те, що вони виховали справжніх мужніх чоловіків. І в цей же час ми дуже сильно вам співчуваємо.
Бо не як хто ви розумієте цей біль. Також ви повинні знати, що ми завжди будемо їх пам'ятати та вшановувати їхню пам'ять. І вони назавжди залишаться в наших серцях. І ми разом ходили до одної школи, разом навчалися, так сказати, під одним дахом. І на даний час зараз також навчаються діти. Ви повинні знати, що вони віддали своє життя для того, щоб ви навчалися в тихому часі. Цінуйте їх, будь ласка. Слава Україні!
Світла пам'ять всім загиблим в боротьбі за свободу і незалежність України. Пам'ятаємо та шануємо наших захисників.